Всім привіт! З вами я, Маруся ТВ, і сьогодні ми граємо в гру «Не виходь із кола».
Тут, типу, гра містера Біста, де ми в одному колі і не повинні вийти за нього. До речі, як ви бачите, в мене вже новий скін. А телепортація. Все. Тут у нас є туалет на екстрені випадки. Збоку те, ну, там нам будуть давати їжу, ще щось. Ух ти. Чтобы выиграть, нужно остаться последним в круге. Всем удачи! Я колись реально случайно тут виграла, випадково. Гуляю, я гуляю. Ух ти! Ну, коротше, гуляю я гуляю, і залишився один на один з дівчинкою, а ми повинні битися були мечами. У нас обох дуже мало здоров'я, а я случайно її задіваю, і я виграю, і мене показують на переможцях. Це клас, це круто. А, там вкусняшка. Там щось забрала. Нарешті водичку. Можемо попити. Так, ще. Так, багато щось грошей валяється. Так. О.
Що це? А що це воно мені дасть?
Що воно мені дасть? Я ще його й не можу їсти. Дарма я щось взяла. Ух ти, все більше і більше наметів стає. Так. Угу. В туалет буде на екстреній ситуації. Зробила свої справи. Вау, як гарно. А де? Що? Ага, ось там опять їжа. Так. Я іноді їжу залишаю на екстрені випадки, але мені буде потрібно ще. Так, поїла. Що далі? Що далі? Бургер, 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 бургер. Опять, що тут у нас? О, вишка. Можна залізти, якщо хочу. Клас. На-на-на-на-на-на-на. О, екстрений випадок. Сигнализация. Найдите люк в бункер. Оставшееся время 5 секунд. Все, я залазю. Я хочу подивитися. Все, закінчилось. Ням-ням-ням. Нямка.
Вмерти. До речі, там у урні попит валяється. Це дуже смішно. Ніч така прикольна.
Так. Що у нас далі? О, паркур. Клас. Ой-ой-ой. Все. Я вмерла. Потрібно гроші збирати, бо їх якось забагато. Так, їсти я залишаюсь. Ух, от я коли тестувала цю гру, я вмерла, бо на мене залізні оці штучки попадали. Так. О, тут навіть колесо є. Клас. Так. Де ще щось? Лук, лук, лук. Цибулька. Так, водичка. Нема ніде нічого. То скільки води залишилось? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там поїмо зараз. Прикольно туди поклали, прямо на паркур. Так, клас. Бургер є. Думаю, можна попоїсти. А, лоби! Переслідують нас. Що з ними робить? Вбийся, вбийся, дурачок. Ау. Все, їх нема вже. Так, давайте забирати оці всі гроші, бо вони заважають.
Якось занадто заважають. Давай. І все. І ось цю ще. Потім ось тут. Далі ось це.
Я стараюсь. Ух ти. А що тут? Що це за квіточка? Я в туалет дуже хочу. Якийсь сильний. Давай, давай. Все. Ой, ой-ой-ой. Ой, а як я... О, все. Навіщо мені ця панда? Ні, ну, блін, маракас, панда, навіщо вони мені? О, no, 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 please. М'ячі, а в мене немає м'ячів.
А де меч? Меч якийсь, що? А, ну, голими руками його бить. Голими руками кидати. Та вмирайте вже. Дуже дуже дуже. Там вода. Побігли, побігли, побігли.
Все, я встигла, залишилась одна лише водичка.
Цибулька, цибулька. Я повинна поїсти. Все, я тут встану. Мені ніхто не заважатиме. Все буде добре. Оце містер Біст задовбав, блін. Що він стоїть тут безкінечно? Що? Ей, на жаль, я програла.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всі бувайте!